Мої вітання, це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми будемо такі «Шо?», а потім такі «А», а потім такі «А». Тож готуй смаколики, це фільм «Прокляття ляльки відьми». Приємного перегляду. Мої вітання, це Велти на каналі Велмуві. З приводу цього фільму я писав вже у себе в телеграм-каналі, що я вам таку хуйту знайшов. Це саме цей фільм. До речі, щоб не пропустити подібні анонси, можеш підписатися на всі соцмережі. Тож, що цікавого можна розповісти про цей фільм? Ну, по-перше, сам факт того, що я навіть не знайшов його сторінки на Вікіпедії, що, напевно, вже про щось каже. Режисер, а саме Лоуренс Фоулер, може бути комусь відомий за такими творами, як «Джек з коробки», а також Ghost Within, що чомусь переклали як Полтергейст. Тому сподіваюсь, що тобі ці роботи про щось скажуть, бо я їх не дивився. Також може бути цікавим той факт, що у всіх проєктах, де Лоуренс був режисером, він був і автором сценарію. Він же був і продюсером. Але, можливо, просто людина пробиває собі шлях, на початку воно завжди важко. Тут же треба вирішувати із самого фільму. Актори. Я б теж не сказав, що щось супервідоме. От реально, не один із акторів і акторок не виділився прям нічим таким. Єдине, що Мішель Арчер, але її можна впізнати лише за голосом, і то в грі Baldur's Gate 3. Я сам не грав, але може комусь буде це цікаво. Тож тепер ти можеш приблизно уявити, якого рівня кіно нас чекає. А це означає, що або ми чітко розуміємо, яку шляпу ми дивимось, або це для нас буде відкриття. А зараз попрошу тебе не перемотувати, бо буде дуже важлива інформація. 8 і 9 червня в місті Києві буде проводитись фестиваль FANCON. Що це таке, спитаєш ти? Це простір для фанатів поп-культури. На фесті буде мікс світів і культур від класичних жанрів до сьогодення. Це місце, де зустрічаються фанати, автори, блогери, видавці, художники і колекціонери. Коротше, фанати кіно, серіалів, коміксів, комп'ютерних ігор, настолок, аніме, манги, фантастичних книжок, крутих картин і артів вам туди. Ну і звісно, гік-базар і смаколики на фудкорті. Я там теж обов'язково буду, тому в описі до відео ти можеш знайти посилання на квитки. Тому приходь, поспілкуємось. А ми переходимо до фільму. А починається фільм з Англії 1660 року і виду жахливої ляльки. І судячи з недорогих кадрів, ми розуміємо, що це лялька якоїсь відьми, яку от-от планують повісити. І вона обіцяє помститися.
Я помщуся кожному.
Коротше, типова історія будь-якої ляльки, будь-якої відьми. Переносимось в ту саму Англію, але вже 42-й рік. Мама Аделін з донькою Хлоєю ідуть кудись, хоч донька цього не хоче.
Я хочу повернутися додому.
Тут наш новий дім.
Я не хочу.
І поки донька ховається за деревом, до мами підходить чолов'яга на ім'я Артур. Після невеличкого small talk вони йдуть до нового будинку. Також ми дізнаємося, що минулий їхній будинок розбомбили. Бо, я нагадую, це 42-й рік. Також виявляється, що їхній новий будинок – це особняк.
Ви не сказали, що ми житимемо в особняку?
Я вирішив здивувати вас.
Аделін не подобається цей варіант житла, але Артур їй наполегливо каже, що іншого варіанту вона не знайде. І поки він їй показує все,
Кімната замкнена.
ну, вже точно замкнена. Також він каже, що там нічого немає, ключів в нього немає і взагалі не треба туди ходити, що зовсім не викликає ніяких підозр. Також ми дізнаємося, що Артур готовий дати їй цей особняк в користування абсолютно безкоштовно. Так, одразу зупинимось і я поясню. Аделіні не подобається варіант з особняком, бо в цілому особняк – це той тип житла, за яким не так легко слідкувати, особливо враховуючи тутешній клімат. Але з іншої сторони, в неї донька і їхнього дому нема, тому вона теж розуміє, що сильно перебирати варіантами вона не може. Це ми просто відмітимо, щоб потім не повертатись до цієї теми. Вечір. Донька на ніч знову сумує за домом.
Ми повернемося додому.
Звісно ж, Люба, війна має закінчитися.
А ось це чудовий момент, щоб не зайвий раз нагадати тобі, як важливо донатити на допомогу Збройним силам України. Саме через твій навіть невеличкий донат момент перемоги наближається. Ідемо далі. Також вони з донькою сваряться через їхнього батька. Аделіна каже, що він обов'язково повернеться, а Хлоя кричить, що він більше не повернеться. І це, якщо чесно, страшніше за всі скрімери. Пізніше мама чує... Аделіна йде перевіряти, що там, і на передньому плані хтось бігає. До речі, я не впевнений, але є чітке відчуття, що цю нічну сцену знімали вдень, або просто переборщили зі світлом на вулиці. Бо живуть вони у глушині, там за вікном нема неонових вивісок.
Що я роблю?
Перевіряєш, що розбилося у порожньому особняку, де тільки ти з донькою маєш бути. Наступний день. Аделіна доволі театрально сидить у лісі, коли до неї підходить Артур. І вони спілкуються про її чоловіка і те, що вони постійно переписуються. А Артур розповідає, що він вдівець. Ну і трошки мотивуючого спічу про те, як важливо ставати сильнішими. В цей час Хлоя сидить в доволі темній кімнаті і щось пише, коли чує голоси.
І поки мама шукає Хлою, дівчинка бачить, як падає ваза, і чує злий сміх. І коли нарешті мама знаходить доньку, та сидить навпроти тієї самої ляльки. На питання, що це за лялька і як її звуть, дівчинка каже, що не знає, і взагалі їй не дозволяє розповідати сама лялька. Що вже, якщо чесно, виглядає як нетипова ситуація.
Але це неможливо. Вона не жива.
І лялька зникає.
Що ти зробила з нею?
Що за пред'ява? Ти ж бачила, що донька просто сидить. Донька розмовляє з дверним пройомом, але мама каже, що то їй просто щось вижається. Вночі мамі не спиться, можливо, через доволі яскраве світло в будинку, і вона йде спати до доньки. І знову стокові звуки. Так, окрім скрімеру, який викликає скоріш посмішку, ніж страх, питання в іншому. Чому тут кадр віддзеркалили? Ось мама лежить справа від доньки. Ось лялька зліва від мами, тобто десь на місці доньки, можливо, в її ногах. Ось мама повертається вліво по кадру, але там порожня стіна. А донька вже лежить по праву сторону. І ось вона знову зліва від мами сидить у наступному кадрі. Я переглянув, там нема натяку на дзеркало в приміщенні. Тому, скоріш за все, цей кадр, де мама повертається на стінку, відзняли випадково, не в ту сторону. А помітили це вже на постпродакшені, тому монтажер і виправляв як міг. Ну і додаткових ніяких кадрів і ракурсів вони не відзняли, тому поміняти цей хибний кадр було тупо ні на що. Тому поміточка для кіномейкерів. Відзнімайте хоч пару перебивок, бо віддзеркалення не завжди працює. Ну і мама чує голос.
Я ніколи не пробачу.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Я буду продовжувати. Я повернуся і помщуся всім.
Наступний день. Аделіна і Хлоя планують переїжджати, а Артур каже, що нікуди в них не вийде переїхати, і вони тут в безпеці. Пізніше Аделіна з Хлоєю грають у хованки в лісі. І поки мама рахує, вона підглядає. А потім дуже хитро йде шукати доньку зовсім в іншу сторону. Але знову ж таки я впевнений, що це провтик читання розкадровки. Аделіна чує крик. Знаходить чобіток Хлої, але не саму Хлою, і сміх. Пізніше до жінки приходить детектив.
Я детектив-сержант Нолан.
Він каже, що донька могла втекти і що скоро стемніше, тому шукати будуть тільки завтра.
Вам треба відпочити, місіс Грей.
Так, не знаю, як в Англії 42-го року, але зараз пошуки не припиняються, поки не знайдуть дитину навіть уночі. І чим швидше ти подаш заявку про зникнення, тим краще, особливо якщо є підозра на викрадення. Просто знай про це, ситуації бувають різні, особливо зараз. Тепер цей випуск більш пізнавальний, ніж планувався спочатку.
До побачення.
Аделіна сама вночі йде шукати Хлою, хоч і безрезультатно.
Твоя дочка в неї. Її забрала відьма.
Наступний день Хлоя все ще не знайдена.
У нас є підозрюваний.
Я обійшов усі будинки в селі, жодного свідка. Ніхто навіть не хоче шукати вашу дівчинку.
Ось тобі і безпека, яку обіцяв Артур. І мене, якщо чесно, дивує, як всі проігнорували фразу.
У нас є підозрюваний.
Пізніше Аделіна гуляє по лісу, а потім бачить Хлою в особняку. Аделіна в якійсь кімнаті знаходить записки від імені Мері, вочевидь, про відьму.
Вона ніколи не забуде і ніколи не пробачить. Лялька таїть мстиву силу.
Але її перериває Артур. Мама розповідає, що шукала Хлою, але той вперто її переконує, що це їй примарилось і це неможливо, що звучить підозріло. Реально, я б на місці Аделіни вже почав би підозрювати Артура. Хлоя розповідає Артуру про листи і про відьму.
Це все вигадки, чиясь брехня.
Він розповідає, що Мері – це жінка, яка тут жила. Вона втратила чоловіка, зійшла з розуму і бачила галюцинації у вигляді відьми, поки її не відправили в клініку. Вони ще трошки спілкуються, і Артур каже, що Аделіна вірила в що хоче, і йде. Проходить 7 днів. Хлою так і не знайдено. Аделіна ходить по особняку, шукаючи доньку, і знову натикається на всратенький скрімер. Аделіна тікає від цього скрімера в свою кімнату і, дивлячись на фотографію, ловить видіння, де вона шукає доньку в лісі, а на фоні чути звуки повітряної тривоги, що поступово нам починає натякати на сюжетний твіст. Пізніше Аделіна не знає, як написати листа чоловікові про те, що їхня донька зникла. І поки вона знову біжить типу за донькою, вона натикається на Хлою і ляльку.
Я хочу пограти.
Ми бачимо, що у доньки щось з обличчям, чуємо сміх усюди, і Аделіна тікає. І нарешті вона чує голос відьми і натикається на неї. Фух, так, якщо для тебе лялька виглядала більш смішно, а не страшно, то готуйся, відьма виглядає ось так. Ні, це не Джонсонюк запустив себе, це відьма. Коротше, Аделіна просить відьму сказати, де її донька.
Де вона?
Ти ще не готова знати.
Хе-хе, вибач, але тут вона така мила булечка, якщо чесно. Коли на дачі наївся шовковиці. Той самий персонаж на фоні в кожному відосі з алкашами. Ось так би виглядав чорнослив, якби був людиною. Коли втратив свого собаку на 5 хвилин з поля зору. Коротше, варіантів багато. Напиши в коментарі свої варіанти цього мему. Найкраще опублікуємо в телеграмі. Приходить Артур і бачить, що Аделіна лежить. Та йому розповідає все. Чоловік дає їй листи тієї Мері. Аделіна їх читаємо, і ми розуміємо, що Мері зійшла з розуму, а відьма була одна з субособистостей Мері.
Мері, це відьма.
Аделіна заходить в світлу кімнату зі склом в руках, де ми бачимо темну кімнату, І ляльку. Це, якщо що, я не вирізав якийсь шматок із огляду, це прям сусідні кадри. Аделіна намагається переконати Мері, відьму, що вона не винна у тому, що її сім'ю вбили. Та їй показує Хлою і сміється. І у Аделіни починаються хоч і погано намальовані, але видіння, з яких ми розуміємо, що Хлоя загинула під час бомбардування.
Ти дала їй померти. Ти вбила її, Мері.
Так, Аделіна і є Мері, вона ж відьма. Ніхуя собі поворотик, так?
Сумна історія. Закурити є?
Також ми бачимо, що прибігає Артур, але вже в медицинському халаті. Як і той детектив. Він теж в медицинському халаті. І так, якщо що, цей фільм вийшов на 8 років пізніше, ніж «Острів проклятих» з Ді Капріо. Аделіну, ну а точніше Мері, приводять до Артура. І виявляється, що він ніхрена не Артур, а Майлз. Боже, я тільки запам'ятав ці імена, а тепер в них вже нові. Давай так, я буду називати їх по-старому, щоб ніхто не заплутався. Коротше, цей особняк – це психіатрична лікарня, де намагаються лікувати Мері. І для цього вони всі підігрували їй у цій так званій виставі. І я нагадую, це не «Острів проклятих». Мері згадує, як померла її донька, а саме під завалами. І весь цей час ніякої доньки не було. Що, повторюся, страшніше і сумніше за скрімери. Тут коментувати нічого, просто бережіть себе.
Ми сподівалися, що, продовжуючи пошуки Хлої, вам нарешті вдасться згадати все, і спогади допоможуть вам побачити правду, що ви Мері.
Hope that by aiding you in your search for Chloe, that would trigger these discarded memories, memories that would finally open your eyes to the truth, to
Тут, правда, не зрозуміло, чому він ховав ці листи від Мері якийсь час, бо вони по факту і могли нагадати їй правдиву історію. Артур просить Мері відпустити свою доньку і показує їй іншу частину особняку, де виявляється ще купа пацієнтів. Мері на якийсь час стає легше, але вона знову починає бачити видіння, хоч і пручається цьому. Але у видіннях вона починає бачити чоловіка і повністю віддається власним видінням, де знаходить Хлою.
Галюцинації повернулися. Тож усе марно.
І хоч лікар-детектив вірить, що Мері все одно стає легше, Артур каже, що
Що ми тут безсилі.
її слід відправити на лоботомію.
Я прошу дати їй ще один шанс, одну можливість.
І Артур дає їй одну ніч. Якщо не стане краще, то вона таки поїде на лоботомію. У Мері у видіннях зникає чоловік і донька. І якщо чесно, отут було б непогано закінчити цей фільм. Тоді б цьому фільму можна було б пробачити деякі моменти і сказати, що він хоча б ідейно більш-менш, хоч і не новаторський, скажімо так. Але не дарма у нього рейтинг 3 з 10.
Ідемо далі. Ввечері лікарю-детективу не спиться. Він хоче вилікувати Мері, але Артур сильно давить на те, що нічого вже не вдіяти.
Ти не проховаєш правду.
Лікар-детектив заліз в архіви і побачив, що у багатьох схожих пацієнтів теж був прогрес, але всі рішення лікувати далі були оскаржені Артуром. Він тупо не давав лікувати людей далі і відправляв на лоботомію. А також він приховує картки багатьох пацієнтів, бо ці всі пацієнти бачили одні й ті самі видіння, а саме відьму, яка живе всередині ляльки. Лікар-детектив каже Артуру, що він все всім розповість, але Артур вбиває лікаря-детектива, зариває у дворі і бухає. У коридорі він бачить ляльку, яку він ховає у якусь скриню. Проходить декілька днів, наскільки я зрозумів. До Артура приходить поліцейський. Він розшукує лікаря-детектива. Артур каже, що лікар-детектив тоді пішов з роботи. І хоч всі докази не на сторону психіатра і допит поліцейський проводить доволі непогано, Артур починає розповідати, що знає начальника юного полісмена, і таким чином він погрожує поліцейському і починає розповідати версію, яку варто прийняти. А саме, що у лікаря-детектива була коханка, він поїхав до неї і загинув під час бомбардування. Коротше, Артур наволоч ще та. Пізніше він ловить в коридорі пацієнтку, яка втекла з палати. Та розповідає, що не могла заснути, бо в палаті двері самі відчинилися, і вона почула, як плаче дитина.
Це була не дитина, там була лялька, вона була живою. Це була не дитина, там була лялька, вона була живою. Лялька, лялька, це була не дитина, там була лялька, вона була живою. Лялька, лялька, лялька.
Але Артур намагається довести їй, що це були галюцинації, хоч і невдало. Пацієнтка каже, що поряд є привид жінки, яка каже...
Незабаром ти помреш.
І ці слова, слава Богу, адресовані Артуру. Пізніше Артур іде в коридор. Причому цей кадр ми вже бачили. А точніше, я майже впевнений, що це взяли просто два різні дублі однієї сцени, але для різних сцен.
Вона не жива. Це неправда.
Коротше, лікар бачить ляльку, і лялька сідає. А коли Артур бере її на руки, та стрьомно повертає в голову і шепоче щось нерозбірливе.
Гаразд, ось ми приїхали.
Якщо що, це не я взяв інший якийсь фільм, це перехід такий. Коротше, проходить 75 років, і якісь блогери із стійкою для світла приходять в цю саму лікарню, нині покинуту. Вони йдуть шукати туди паранормальщину. Блогери шукають вхід, але дівчина щось бачить і тікає сидіти в ліс.
Коли я заглянула у вікно, там щось ворухнулося.
Хлопець вмовляє її повернутися і хоч трошки познімати. Блогери заходять у будівлю. Дівчина ставить камеру, але хлопець зникає.
Семе!
Якщо що, ось тобі лайфхак. Якщо хочеш побачити щось у темряві, прибери ліхтар від обличчя, а світи вперед. Так краще видно. Я розумію, що в кіно це умовність, щоб гарно підсвітити обличчя персонажа, але не коли в тебе з іншої сторони і так лупашить якесь синє світло. То хлопець так її лякає. А на камері ми бачимо, що відкривається скриня і закривається скриня. Хлопець іде перевіряти, відкриває скриню і бачить ляльку.
Тут нікого немає, тільки ми і кошмарна лялька.
Але ляльки вже нема. Він показує ляльку, скриня закривається, вони чують сміх зверху і м'ячик. Дівчина тікає, а хлопець знаходить зверху ляльку. Дівчина знаходить хлопця вже мертвого, лялька погрозливо повертається і кінець фільму. Я ж казав, що фільм не дарма на огляд потрапив. Так, одразу почнемо з усього поганого. Гра акторів відверто жахлива. Єдиний, кому я вірив, так це оцей полісмен. Він грав ще більш-менш нормально. Ну і лялька. Вона чудово зіграла жахливий погляд. Але весь час було відчуття, наче я дивлюся дуже погану постановку, в якій грали всі ті, кого вигнали з театрального. Операторська робота – це зазвичай статичні кадри, тільки парочку динамічних, але і ті споганив монтаж, як в сцені з віддзеркаленим кадром. Графіка. Вона на рівні я глянув пару туторіалів з After Effects. Як на мене, краще б її взагалі прибрали. Відьма. Ну тут і так все зрозуміло, що якщо ви непогано зробили шкіру персонажу, а все інше у вас не вийшло, то не показуйте так багато цю відьму, сховайте її у темряву. Діалоги хоч і прописані хоч якось, але хронометраж цих діалогів можна було вкоротити, бо в більшості вони повторюють по-різному одну й ту саму думку, не привносячи нічого в сюжет нового і не розкриваючи персонажів або події. Сюжет. Він взагалі ні про що. Наче тягнули цю історію із донькою, відьмою і лялькою. Потім виявилось, що це Мері зійшла з розуму через трагедію, і хотілося, щоб на цьому сюжет зупинили. І бажано фільм би випустили років на 8 раніше, але то вже таке. Але сценарист не зупинився. І що ми маємо? Ні якогось пояснення у цим всім подіям, ні розкриття. Ну добре не розкрили. Дали б хоч страшненький під кінець, щоб аж ух! Ні. Фільм закінчився і закінчився. От і все. І слава Богу. І ти скажеш, так ну прям видно, що фільм малобюджетний. Я скажу так, але є малобюджетні фільми, які круті. Не спецефектами, так сюжетом. Не сюжетом, так цікавим підходом до його подання. А цей фільм просто чвиря якась. Але дописуючи сценарій до цього огляду, я побачив, що у фільму є нагорода. І ця нагорода Просто дивись. Так, вони подавалися туди і тільки там і виграли. А ще дані про світовий, а не домашній прокат є тільки з боліт. Бо не дивно, яка країна, такі, сука, і переможці. І це нагорода за 2019 рік. І враховуючи, що в фільмі підіймається питання трагедії війни, це вже 2014, 15, 16, 17, 18, 19. Не дивіться це лайно. У мене все. Дякую за перегляд. Не забувай підписуватись, ставити лайки і підтримувати це відео коментарем. Також підписуйся на всі соцмережі, десь щось цікаве ти для себе обов'язково знайдеш. Також знову нагадаю, не забувай підтримувати і донатити на ЗСУ. Якщо хочеш підтримати розвиток цього каналу, то отут є QR-коди, а в закріпленому коментарі будуть посилання на донат-сервіси і монобанку, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатом. Але це після того, як ти задонатив або задонатила на ЗСУ. Це важливо. Це був Вел, це був канал Велмуві. І пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я. Мої вітання, це Вел, ти на каналі Велмуві.
You okay? Oh my God, that was crazy. You were trying to cross the street and a semi-truck came flying around the corner on fire. Taxi through the middle, explosion. The whole thing's burning over there. And don't look, it's too expensive.
Це була не дитина, там була лялька, вона була живою. Лялька, лялька, це була не дитина, там була лялька, вона була живою. Лялька, лялька, лялька.